Здорово.
Здравствуйте.
Да що ти так офіційно до мене на ви?
М?
А ти так офіційно до мене на ви?
Да не, мы просто уже встречались.
А чому ми розійшлись?
Вы спросили у меня, сколько мне нужно, типа, денег. Я сказал косарь. Вы сказали, а, да понятно, ты со мной, типа, только из-за денег.
Ти сказав косарь?
Ну да.
Ну ти зараз хоч і змінив свою думку, я сподіваюся?
Ну, пятихата нормально будет.
500 гривень, типа?
Ну.
А, привіт!
Здорово.
Що ти, як справи?
Нормально. А ти чекав прям зустрічі, правда?
Да, все своє життя.
Ні, ти прям чисте вдів сьогодні?
Да. Ну майже, майже.
Ні, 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 це рахується чистим, типа, це нормально.
Що ти, старий, як в тебе справи?
Що старий, блядь, що всі кажуть, що я старий, я не скуф.
А скільки тобі років, якщо не секрет?
Ну а наскільки я виглядаю років?
Ну, на 40 плюс.
<laughs> Ти що, мені 38 вообще-то все на все. Ну, ти кажеш 40 плюс, ти що вообще?
Вибач мене, будь ласка, не в обіду.
Та яку обіду, ладно, ти знаєш, ну вік це він робить тільки кращим людей. Тобі скільки?
Мені 20.
Ну бачиш, ти п'єс молодий, ти непривабливий вообще ні.
А це було обідно.
Ну це так як є, розумієш, ти ж собі не прибавиш віку, правильно?
І теж факти.
І убавлять собі віку теж не треба, чувак, якщо що.
Це все хуйня, старий.
Правильно, я таке не підтримую.
Та пішло на.
Я?
Ні.
Ні, я.
Ну ти або я. Бля, я запутався.